Вітаю, друзі! п'яте грудня сьогодні, четвер, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Відчуваю я, що в грудні замість плану стійкості і перемоги отримаємо ми нові потрясіння в оборонному блоці. Третій місяць вже тривають конфлікти навколо і в Міністерстві оборони, щоб так міни вибухали на нулі, як скандали вибухають навколо міністерства. Спроба ліквідувати агенцію збройних закупівель злиттям її під агенцію, що закуповує харчі і восени. Далі гучний скандал зі спецекспортерами, в результаті якого ключового експортера-посередника зброї забрали у ГУР Буданова і підпорядкували напряму Міноборони. Потім вибухнув скандал з мінами, які не вибухають, ще його не встигли погасити, як вибухнув новий. Минулого тижня Міністерство оборони забрало у Агенції збройних закупівель двадцять три мільярди гривень і передало Державній прикордонній службі чомусь, щоб ті законтрактували великі обсяги боєприпасів. Журналісти кажуть, усі двадцять три мільярди хочуть вивести на закордонну прокладку зі стовідсотковою передоплатою за зброю, яку ніхто не бачив, і ще й за завищеними цінами. Усе в одному флаконі звучить страшно. Зараз тривають розборки, чи так це, як так сталося, якщо так, чи дійсно такий був план, як прозвучав, чи така була мета у цього перекидання грошей, чи причини якісь інші. Сьогодні в «Дзеркалі тижня» вийшов ще й новий текст Міністерства саботажу з набором запитань, які накопичились до Міністерства оборони авторства все тієї самої команди, що і попередні критичні тексти Каленюк, Берлінська і Гетьманчук. Запитання міністру Рустему Умєрову хоче поставити і парламент. Цього тижня нардепи проголосували за те, щоб викликати міністра оборони в парламент. А сьогодні проголосували ще й за те, щоб викликати туди голову Мінстратегпрому Германа Сметаніна, зокрема за виробництво тих самих неякісних мін українськими підприємствами. За це мало б відповідати в тому числі Міністерство стратегічних галузей промисловості. Хоча, наскільки я розумію, відповідальним за це мав би бути ще попередній міністр Камишин. Зазвичай день запитань до уряду – це п'ятниця, чи побачимо ми там завтра їх обох, невідомо. Кажуть, нібито саме через потрясіння в Міноборони і навколо нього міністр оборони Умєров не полетів із Єрмаком цього тижня до США, хоч мав. Ще кілька днів тому джерела на Банковій стверджували, що у Сполучені Штати наводити контакти з новою командою Трампа летять вони обидва, в підсумку полетів лише один Єрмак. Відомо, що голова Офісу президента зустрівся там вже з майбутнім спецпредставником по Україні Кітом Келлогом і радником з нацбезпеки Майклом Волцом. До них приєднався і майбутній віце-президент Трампа Джей Ді Венс. До речі, фотографіями з Волцом сьогодні ж хизувався і Порошенко, який, судячи з його фейсбук-сторінки, теж в Сполучених Штатах. П'ятий президент написав, що отримав запевнення від Волца в готовності нової адміністрації продемонструвати лідерство в відсічі російської агресії і встановлення справедливого миру в Україні. І написав, що він впевнений, що Путіна можливо зупинити саме завдяки принципу «мир через силу». Бачите, Міністерства єднання ще немає, а єднання вже є. Жартую.
Повертаючись до Єрмака. Не постить Єрмак фото з Волцом і Венсом, поки що Wall Street Journal описує трохи, що відбувалось там. На зустрічах Келлог начебто висловлювався за те, щоб адміністрація Байдена продовжувала постачати Україні зброю, бо це допоможе в подальшому Трампу вести переговори. При цьому команда Трампа не виявила зацікавленості щодо ідеї вступу України до НАТО, яку Зеленський останнім часом регулярно і підкреслено називає єдиною можливою і дієвою гарантією безпеки для України. В Сполучених Штатах припускають, що публічно українська сторона в очікуванні можливих переговорів може озвучувати свою максималістську позицію в цьому, цілком розуміючи, що реалії інші і членство в НАТО питання далеко не найближчого майбутнього точно. Але немає сенсу визнавати цього ще до того, як будь-які переговори гіпотетичні взагалі почались. Wall Street Journal стверджує, що Україна планує повідомити про свою готовність до миру, але це має бути стійкий мир, так описують вони позицію нашої влади. Команда Трампа розглядає сценарії, які допускають, що двадцять відсотків української території залишаться під контролем Росії. Все ще відкритим. Тим часом залишається запитання, чи збираються брати участь в будь-яких перемовинах росіяни. Від учора в соцмережах обговорюють ще одну топ-тему – інтерв'ю того ж таки Єрмака британському виданню «Телеграф». Обговорюють переважно в контексті двох моментів: його відповідь на запитання про ймовірність проведення виборів наступного року. Єрмак відповів, що Україна перейде до демократичних виборів негайно після встановлення справедливого миру, що Зеленський готовий до них в будь-який момент, але при цьому Єрмак сказав, що світ має визнати ці вибори як демократичні, тому всі громадяни України повинні отримати можливість проголосувати. І військові, і всі ті, хто виїхав з країни, а їх мільйони. В цих деталях відповіді на питання, коли будуть вибори, може критись диявол. Друге, що обговорюють у зв'язку з цим інтерв'ю Єрмака, це традиційно епічну його англійську. Вже писали західні ЗМІ, що через англійську Єрмака і самого Зеленського, у якого вона дещо краща, ніж у Єрмака, і їх бажання спілкуватись напряму з західними лідерами, є проблеми в переговорах з партнерами. І ось вийшло це нове важливе інтерв'ю ще й британцям, у яких англійська дуже англійська. Ось як цей вихід Андрія Борисовича в світ описують в соцмережах. Це страшне непотрапляння в британську аудиторію. По тону і по формі. Якби поруч зі мною ті сорок хвилин сидів хтось і шкрябав лезом по лобовому склу, мені було б не так боляче. Про суть багато не скажу, я чесно намагався with open heart and without prejudices, але не зміг продертися через форму. Можливо, грамотний перекладач би це трохи врятував, але не все, бо проблема не в англійській мові. Чітко засвоїв одне. We all are decent people. Це було сказано разів сім чи вісім. Шкода. Це пише економіст Юрій Гайдай з Центру економічних стратегій, який недавно, до речі, був обраний в громадську раду Бюро економічної безпеки, яке мають почати нещадно реформувати десь незабаром. Це так до слова.
Про слова. Андрій Єрмак дійсно говорить англійською особливо впевнено, але неправильно, тобто не парячись з граматикою і вимовою. Їх просто нема. От коли кажуть «моя, твоя не розуміть», то приблизно так він і складає слова у речення, тобто відмінків закінчень не визнає, зрозуміти в принципі можна, я, наприклад, розумію, але звучить це дещо кумедно.
We don't see that Russians, the aggressors, it's uh, ready for real negotiations. They won't dictate and they want to talking the, the languages of ultimatum.
Але я згадала про це інтерв'ю, де для того, щоб поглумитись. В цьому інтерв'ю Андрія Борисовича якраз і запитували про намір нової американської адміністрації почати переговори і про ініціативи спецпредставника Келлога. І, зокрема, про те, що буде робити Україна, якщо Білий дім поставить питання так, як кажуть зараз. Або ви сідаєте за стіл перемовин, або ми не даємо зброю. Єрмак не відповів на це запитання конкретно, відповідав швидше довгою тирадою про те, хто тут жертва, а хто агресор і чому американська адміністрація має бути на боці справедливості. Але, зрештою, він сам сказав, що Банкова не бачить, щоб росіяни були готові до перемовин. Вони продовжують говорити мовою ультиматумів. І поки що так і є. Ніяких ознак того, що росіяни збираються з кимось про щось говорити, немає. Це може бути блефом, як можуть бути блефом наші ультиматуми щодо НАТО. І справи Росії можуть бути значно гіршими, ніж здається за фасадом Потьомкінської деревні. Але може ж бути і навпаки, переоціненими можуть бути припущення, що Росія виснажена, що вона хоче паузи чи завершення війни, і що вона готова буде поступитись, зокрема, під тиском адміністрації Трампа. Все це говорить лише про те, що переговори переговорами і плани планами, але не варто піддаватись спокусі включати внутрішній будильник зворотнього відліку до переговорів до січня, до лютого, бо після січня і лютого може настати не покращення, а, наприклад, погіршення, а може і нічого не змінитись. І готуватись до майбутнього варто, виходячи з найгіршого з можливих варіантів, із наших власних найгірших позицій, а ми зараз десь на них приблизно і стоїмо. Про них далі і поговоримо. Лише нагадаю тут коротко, не забудьте натиснути десь вже тут вподобайку, підписатись на Є питання, дзвіночок поставити, щоб вам приходило повідомлення про нові відео. І let me speak from my heart a little bit. Нагадую про наш невеликий збір. Треба сьогодні закрити, вже половину зібрали. Це на ремонт машини, на яку ми з вами збирали влітку для підрозділу Київського двісті сорок другого батальйону Т Р О. Зараз він воює на найгарячішому відтинку Донецького фронту. Машина так попрацювала, що вже не їде. сімдесят тисяч гривень потрібно, щоб її реанімувати. Посилання, як завжди, внизу в описі і в коментарі. Дякую всім за ту половину, що вже зібрали, і за другу авансом теж thank you. Так от про наше складне становище посеред усіх цих перемовин і про те, як ми сюди прийшли. Тиждень тому, минулої п'ятниці, я вам розповідала про те, як кілька, мабуть, найвідоміших українських військових аналітиків, які були ними ще до того, як це стало мейнстрімом, написали звіт, який описує фактично, якою мала би бути оборонна частина внутрішнього плану перемоги чи стійкості. План, нагадаю, нам обіцяли показати ось зараз в грудні. Ось цей звіт. В листопаді через нього трапилась історія, яку можна було б назвати кумедною, якби вона не наражала світ на ядерну війну, принаймні в головах західних політиків. Цей звіт потрапив у руки британських журналістів, і всередині листопада вони написали той самий резонансний текст в The Times про те, що Україна може створити ядерну бомбу за пару місяців. Валентин Бадрак минулого тижня тут розповідав, як це було, один із авторів цього звіту. Цей аналіз поточної ситуації, наскільки я розумію, передали напівформальними каналами кудись там нагору в ер ен бе о, чи хтось там його читав, невідомо, але я хочу деякі фрагменти прочитати сьогодні вам, як його автори оцінюють нашу ситуацію зараз, що є найбільш шкідливими факторами, які впливають і на перебіг подій тут і зараз, і на перспективи країни. Вони описують даний момент, а це був листопад, як крайнє загострення основних деструктивних факторів. Отож, максимальний натиск Збройних сил Росії на фронті, цілеспрямовані масовані дронові і ракетні удари по цивільній і енергетичній інфраструктурі, фактична відмова США підтримати український план перемоги на цьому етапі і як наслідок блокування передачі далекобійної зброї і надання дозволу на її використання по військових об'єктах на російській території. Він був частково знятий лише після появи військ ка ен де ер на Курщині. Це один із головних факторів. Глобальна турбулентність, спричинена виборами в США, яку будуть максимально використовувати до дня інавгурації і Росія, і вся вісь зла за безпосередньої участі Китаю. Інтенсивні інформаційно-психологічні операції Росії проти України і проти країн Заходу. Різке загострення проблем всередині України, передусім внаслідок резонансних випадків корупції, в яких учасники переважно залишаються непокараними. У зв'язку з цим поглиблюється протиріччя між чинною владою і суспільством. Провалена, як вони пишуть, мобілізація на тлі відсутності переведення країни на воєнні рейки, що разом збільшує демотивацію суспільства до ефективного спротиву і створює умови, в яких агресор може досягти своєї мети – спровокувати внутрішній конфлікт в Україні. Ситуація погіршується тим, що неефективність системи мобілізації навіть після ухвалення нового закону не зникла. За сприяння в лапках російських ІПСО держава не може ефективно виконати завдання нарощування особового складу Збройних сил. Діджиталізація не принесла суттєвих змін в методах мобілізації. Репресивний підхід все ще превалює над змотивованим рекрутингом. Пошук ухилянтів, які не виконали базову вимогу нового закону про оновлення даних, поки що не дає помітного ефекту і ще більше посилює відчуття несправедливості. Мобілізуються ті, хто сумлінно виконує свої обов'язки, а ухилянти, які не збираються виконувати вимоги закону і не оновлюють дані, не покарані.
Більш того, згадані масові факти відвертої і максимально цинічної корупції у владних структурах, дотичних до мобілізації, МСЕК, прокуратура, Т Ц К тощо, свідчать, що процес мобілізації дійсно відбувається в умовах порушення базових принципів демократії і справедливості. Все це формує критичні загрози для комплектування і боєздатності Збройних сил України. Зокрема, проблема самовільного залишення частин С З Ч перетворилась на фактор, який прямо впливає на боєготовність підрозділів і частин і, як наслідок, на здатність Збройних сил України виконувати завдання з протистояння російській агресії. Так само все більше проявляються недоліки системи організації і управління в Збройних силах, які призводять до негативних наслідків безпосередньо на фронті. Широкі дискусії про можливість удосконалення оргструктури Збройних сил, зокрема перехід на дивізійну систему замість бригадної, які тривають вже кілька місяців, не комунікуються, не обговорюються з боку Міноборони і командування Збройних сил з експертним, медійним, волонтерським середовищем, що призводить до наростання напруження у системі. Відсутність ефективного інституту військового омбудсмена, системи військової юстиції, а також заниження ролі Міноборони як органу стратегічного планування, а не просто агенції закупівлі для Збройних сил, формують загальний негативний фон для забезпечення перемоги України. Між тим, загострення обстановки саме в поточний період, в тому числі, пояснюється концентрацією зусиль Росії для досягнення прориву на фронті на фоні так званого вікна можливостей у виборчий період в С Ш А. Упродовж вересня-жовтня за два місяці противник захопив в шість разів більше українських земель, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік. При цьому минулого тижня, це тиждень, який був кінцем жовтня і початком листопада, армія ворога захопила більше території України, ніж будь-коли цього року. Ситуація набуває критичного стану. Наслідки затягування ухвалення рішення про фінансування Конгресом Сполучених Штатів створили достатні передумови для активного наступу Збройних сил Росії на Донбасі саме з жовтня двадцять третього року і, на жаль, посилились постійним гальмуванням передачі Україні далекобійних систем і забороною їх використання по російській території. Наступне так зване вікно можливостей для Росії відкривається в період з п'ятого листопада, коли були вибори, по січень, коли буде інавгурація. І протягом нього путінський режим буде намагатись отримати максимальні успіхи на фронті, а також дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні для формування сильної позиції на гіпотетичних переговорах на вимогу нового президента Сполучених Штатів. З військової точки зору, склад, потенціал і характер угрупувань Збройних сил Росії, які беруть участь у наступальних операціях проти України, свідчить про їх спроможність протягом вказаного так званого вікна можливостей здійснити спроби тактичних проривів на окремих ділянках нашого фронту. Намагаючись вийти на межі Донецької області, насамперед на південному Покровсько-Курахівському напрямку. Також Збройні сили Росії будуть намагатись досягти успіхів на Куп'янсько-Лиманському напрямку, прагнучи вийти до Слов'янсько-Краматорської агломерації. Витіснення українських військ з Курської області Росії буде безумовним параметром досягнення так званої сильної позиції Росії в комунікації з новим президентом Сполучених Штатів і гіпотетично з Україною. Враховуючи це, операція в Курській області буде продовжувати набирати інтенсивності, відтягуючи все більше ресурсу зе ес ер еф, однак не виключено концентрацію достатніх сил на Курському напрямку. Російське командування буде намагатись і далі досягати за рахунок військ ка ен де ер. Яким може бути задум Росії? Задум російського керівництва може полягати в досягненні до лютого двадцять п'ятого року достатніх в лапках результатів на фронті. Оптимально це повна окупація Донецької області з виходом на оперативний простір для подальшого просування вглиб України і формування можливостей для наступу на Запоріжжя, Дніпро, Харків, Суми, Чернігів, Київ. З метою переконання нового президента Сполучених Штатів Америки, що недоцільно далі підтримувати Україну і необхідно починати мирні переговори на умовах Росії, тобто про капітуляцію України. Російське керівництво може вважати, що новий президент Сполучених Штатів буде зацікавлений у припиненні російсько-української війни, яка для нього не стане визначальним треком ні зовнішнього, ні внутрішнього політичного порядку денного на світовій арені. Головний фокус діяльності нового президента США може бути спрямований на протидію подальшому зростанню Китаю. Зусилля щодо зміни глобальної економічної моделі за рахунок реіндустріалізації США в умовах нової технологічної революції, перехоплення США глобального економічного лідерства і відповідного позбавлення Китаю статусу світового економічного локомотива. Найбільш ймовірно, це стане головним напрямком діяльності наступного президента Сполучених Штатів, а це Дональд Трамп вже, як відомо. За таких умов гіпотетичне перетягування Росії на бік США з метою ослаблення Китаю могло би стати одним зі спрямувань діяльності нової американської адміністрації. І отже, Росія, розуміючи поточні настрої в американському істеблішменті, сподівається використати їх для реалізації власних цілей як у війні проти України, так і для досягнення головної мети – відновлення власного положення як глобального полюса сили. Загальна ідея російського керівництва може полягати у тому, щоб в умовах дефіциту допомоги з боку Заходу для України досягти прориву на фронті і на момент інавгурації нового американського президента запропонувати йому швидко вирішити проблему з Україною, примусивши президента Зеленського до мирних переговорів, а насправді до капітуляції на умовах Росії. Існують підстави стверджувати, що стратегічна мета Росії – це внутрішній конфлікт в Україні. Між тим, насправді, кінцева мета задуму Росії полягає не лише в підписанні капітуляції України, а у формуванні умов для виникнення внутрішнього збройного конфлікту, який призведе до руйнації незалежної української держави. Росія розраховує досягти цього через ініціювання переговорів з Україною, вважаючи, що будь-які наміри керівництва України почати переговори з Росією будуть сприйняті більшістю громадян України як Зрада їх інтересів і української нації в цілому. Відповідно, на тлі проведення Росією активних інформаційно-психологічних і інших спеціальних заходів будуть сформовані умови для збройного протистояння всередині України, як між прихильниками різних політичних груп і переконань, так і між збройними формуваннями. З одного боку, частини Сил оборони України, які залишаться вірними президенту, з іншого – частини, які будуть вважати, що їх зрадили. Саме на внутрішню дестабілізацію і руйнацію України розраховує Росія, оскільки найбільш ймовірно Збройні сили Російської Федерації не зможуть досягти потрібних результатів на фронті, а тим більше отримати вирішальну військову перемогу і знищити Україну. Виходячи з цього, саме на ослаблення внутрішньої єдності і стійкості української нації будуть спрямовані головні зусилля Росії в цей період. Це кінець цього розділу, де окреслені деякі ключові виклики станом на зараз в частині оборонних аспектів. Далі там кілька десятків сторінок про те, як варто було б на це відповідати і які є ресурси для того від фортифікації до ядерки. Якщо цікаво, можу ще колись почитати, і десь за тиждень, можливо, ще один з авторів цього звіту прийде сюди сам. А поки що ставлю три крапки і крапку на сьогодні. Жарти жартами про нові креативні міністерства і про Міністерство єднання повернення, яке ще не створили, але вже ніжно обізвали Мін'єдом. І я проти створення окремого міністерства під це, особливо коли ми не можемо утримати тут переселенців, і вони повертаються на окуповані території. Але ситуацію, коли, можливо, буде укладено якийсь такий мирний договір, який, очевидно, сподобається далеко не всім, і якась частина суспільства виступить проти в якійсь формі, я уявити можу цілком. І в країні, заваленій зброєю, це дійсно може бути небезпечно. І з цим треба було б починати працювати зараз, а не як з мобілізацією, коли було вже психологічно пізно. Що кажуть про це в марафоні зараз? Які плани у керівництва на весну? Хто дивиться? Пишіть. У мене на сьогодні все. I was glad to see you. Ukraine is the capital of the world. Нагадую ще раз, не забудьте підписатись десь тут на Є питання, поставити вподобайку, донат на ремонт машинки, на Донбас, який хлопці намагаються не дати окупувати мразоті. Всі посилання в описі під цим відео. Бережіть себе. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.